От такі от пироги. Ну що ж, народ, пам'ятаєте, ми працювали на лінії ліків, і це були рефрижератори. Тепер вітайте. Тепер у нас штора. Штора, як так вийшло? Трошки невелика предісторія. Зі слів знайомого водія, ще років 5 назад був, чого був? Є до сих пір маршрут, може, хто пам'ятає, давно підписані. Ми працювали на лінії ліків Германія, Франція, їздили з дружиною разом на двох машинах. Тобто двома машинами туди і двома машинами з поворотом. І зі слів того водія, що було 5 років назад. На тому маршруті з точки А в точку Б 710 кілометрів маємо. Це ще залежить від того, куди ви по Парижу поїдете, знизу чи зверху, тобто плюс-мінус 5 кілометрів. Працювало там завжди подвійні екіпажі. Там поляки багато сімейних працювало. Там 4 машини, тобто дві їдуть туди, дві повертаються. Так само, зі слів хлопців водія, прийшов водій українець, вроді би як на подміну. І, в принципі, тако взяв і проїхав сам. То все, тиждень тако попрацював і, типу, як сказав, а нащо тут подвійка, тут робота для одного. Тобто його влаштувало, що, ну, 93-95 годин їзди за 2 тижні <laughs> стабільно там получалося. От. Ну, і що шеф послухав, звісно, це ж економія бабла, скільки що буде подвійна обсада, а що одинарна, не? Одному менше платити в два рази. От. І там всі тепер стали працювати по одному. Всі трошки нарушають, ну, такі справи. Тобто ми там їздили, ми там теж не порушували. От. Ну, от, потім з'явився новий маршрут Австрія-Германія. Теж ліки, і вже кілометража трошки більше стало. 760, було 710, стало 760, і там працювало два подвійних екіпажа. Один з них це були ми. От. Ну, що ж, потім шеф теж порахував, блін, що то якось не то, якось треба зекономити. І забрав один екіпаж, на ось такий маршрут. Тобто ми зараз на Мані, вони на Дафі. Добре. І посадили водія одного там. Все, ну добре, все, йде робота, кожен тиждень там треба робити перецеп, ну бо ж для одного водія, самі розумієте, 760 кілометрів це щось нереальне. Це буде 100 годин за 2 тижні їзди. От, і кожен тиждень там була заміна, тобто та машина проїжджала 250, ну, це приблизно четвер був у нас. От, ну, а ми вже більше тисячі, тисяча з чимось. Ну, тобто, все було нормально. І тут, хто пам'ятає, ми на 3 тижні з'їхали на відпочинок. От. І там почали працювати водії по одному. І що ви думаєте? А перед тим була така домовленість, що коли хтось з нас устане з нашої подвойки, то може поїхати на тиждень-два додому, от, потім, щоб вернеться, і типу ми там компенсуємо той весь час. Ну і після 3 тижнів відпочинку чогось нас кидають на БДФ. На 2 тижні, типу, треба виручити контейнери пошти. Ну, добре. Потім думаємо, ну, вернемося на той маршрут, на який нам казали раніше. Тут чогось нас хоп, сюди перекидають. Думаю, а що ж таке, коли вернемося, ну, тут якби теж два водія працюють, батько з сином. І кажемо, ну що, коли вернеш там? Нам речі там, коли упаковувати, що таке? Присилають повідомлення, що ми зробили аналіз маршрута, ми вирахували, що там не потрібно подвійних екіпажів. Тобто, фактично, там водії, які зараз їздять, задоволені тим, що їм придеться порушувати. Ну, самі порахуйте, 760 кілометрів помножити на 24 дні. Ну, це виходить близько 16,5 тисяч кілометрів треба ввалити в місяць. Це 100 годин їзди. Ну, зато тепер сказав, коротше, що типу це вже наша закріплена машина, що ми вже тут якби рік працюємо, може на основі цього. От. І ніби це вже наш постійний <laughs> маршрут. Тому я не знаю. Був на рефі, став на штори. Ну і тут сильно не по ВЙО, бо, знаєте, з подвійним екіпажем таке. Але нічого, ну що, платня не міняється. Тепер будемо тихо їздити. Так що слідкуйте, що буде далі. Але мораль така, якби б не вчудили там на французькому маршруті, так само і на австрійському, то б таких проблем не було би. А ви як вважаєте? Напишіть в коментарях.